Друзі, вітаю вас! Отже, що не можна робити на Різдво? Та чому сьогодні в ці дні ваші домашні улюбленці мають специфічне положення в цьому світі? Отже, щоб не потрапити в пастки того, чого не можна робити, і не потрапити під забобони, я вам все швиденько зараз розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. І перед тим хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює ці відео в інші майданчики. Друзі, окремо подяка тим, хто допомагає фінансово через Patreon, картки, кофі, все в описі до цього відео. Отже, в першу чергу, друзі, слід наголосити, що Різдво – це є одним з найбільших свят. Як Різдво, так і Воскресіння, яке ми святкуємо на Великдень. І, відповідно, Різдво – це є дуже-дуже таке свято, яке має як і величезні там правила з боку християнського світу, так і величезну кількість забобон і величезну кількість нашарувань рідної традиційної культури до християнської. І все це насправді створило такий мікс різної поведінки на Різдво. І якщо ми з вами подивимося, що робиться на Різдво, то це величезна кількість дійств. Проте я би тут з вами поговорив про те, що заборонено, те, що насправді, є поганим тоном. Отже, починаємо. В першу чергу, друзі, не можна лаятись. Лаятись, брехати, навіть голосно кричати на когось, але казати це не лайка. Це все недопустимо на святвечір та на Різдво. Ми нагадаємо, що 24 грудня у нас відповідно до нового календаря святвечір, 25 грудня ми святкуємо Різдво, і Різдво святкується аж до 26 числа грудня. Відповідно, це 3 дні, коли поведінка має бути стабільною і в психічному моменті, і, звісно, в комунікації. Тож, друзі, будь ласка, не сваріться, не сваріться і не сперечайтесь, жодних лайок. Друге, друзі, дуже не рекомендується займатися домашньою важкою роботою. Тобто туди входить від прибирання до шиття, це теж не рекомендується. Окрім того, в ці дні, друзі, забороняється відмовляти в допомозі. Тобто ми маємо наголосити на тому, що якщо якісь правила є одні, то дуже багато правил, що не дозволяється, стосується саме Різдва. Відмовляти в допомозі. Нагадаю, що це правило не просто з'явилося так, а тому, що коли Діва Марія з Йосипом шукали, де переночувати, то їм всі відмовляли, казали, що все вже зайнято. І вони знайшли своє місце, де народився Христос, у яслах, тобто там, де живуть тваринки. Тож в цей день відмовляється комусь, забороняється комусь відмовляти в допомозі, тому що є от така от паралель. Окрім того, друзі, неможливо порушувати піст. Це якраз християнський момент для тих людей, які постують. Вони постують аж до святвечора, і порушувати піст в цей день так само забороняється, тому що пісні страви виставляються для тих, хто от останній день цей переживає в пості. Хотів би наголосити, що цього дня, ці дні, 24-25 число, забороняється полювати, риболовити, тому що це є, паралель до вбивства живої істоти. І це заборона так само не можна робити. Друзі, з приводу інших моментів, то сьогодні забороняється, не можна, наприклад, митися, приймати ванну або лазню, тому що начебто ми маємо бути вже очищеними, тобто перед тим помитися і вже чистими відзначати свято Різдва і Святого вечора. Тому на святвечір не миється. Друзі, ну і тепер про тварин, як я хотів сказати, наголосити. Чому ж все сьогодні такі специфічні дні для ваших улюбленців? Справа в тім, що за народними прикметами, саме тоді, коли Христос народився в яслах, його перші, хто його привітали і світ привітали, це були тварини. І за народними повір'ями, саме в цей день тварини можуть розмовляти з Богом. І вони розуміють, тваринки розуміють і знають, що ми погане щось їм робили, десь не пригощали смаколиками, десь хтось вдарив безневинну тваринку. Тож для народу нашого українського сьогодні за традиціями намагання такі, не те, що підкупити тваринок домашніх улюбленців, але принаймні, бодай, трошечки їм покращити життя. Нагадаю, що в цілому тварин бити не можна, як і знущатись не можна, бо це є нелюдяна поведінка. Так можуть хіба що робити московити. Так от, друзі, за народним примір'ям, сьогодні тваринки можуть поскаржитись Богові на те, що з ними погано поводилися, що їх погано доглядали або ж погано харчували. Тож, друзі, сьогодні день <clears throat> підкупу домашніх тварин. От, ідемо далі, друзі. Не рекомендується сьогодні стригтися, фарбувати волосся. Це до жінок, це вже нові такі мають повір'я, які пішли, але так інакше. Від краси, від стрижок і фарбування, від краси перейдемо до того, що сьогодні дівчата мають гарно вбиратися, тому що саме погано вбрана дівчина, вона може не знайти свого коханого. І тут ми перейдемо до іншої такої достатньо цікавої теми. Дівчата, кохання. Гадати сьогодні, друзі, заборонено згідно з християнськими законами. І навіть довгий час спеціальні люди при священниках дивилися, чи не ворожать дівчата десь, і виганяли їх. Але справді сьогодні за народними традиціями є величезна кількість ворожінь на хлопців, на майбутніх чоловіків. Але церква це не толерує, тому що Різдво – це є єдине свято конфесійне, і тут не можна вставляти якогось, ну, те, що називається не від правила, не від Духа Святого, а заклики навпаки не до Господа, а до інших сил, зрозуміло яких, щоб підказали ім'я судженого, ім'я того, хто стане нареченим у дівчини. Ну і, до речі, для дорослих теж тут є певні заборони, тому що, ну, так би мовити, на Різдво не відбувається зачаття, на Різдво Христове. Тож від інтиму слід утриматися в святвечір. Окрім того, друзі, серед того, що можна відзначити ще на ці дні, то не можна переїжджати. Переїзди – це не найкращий період в цілому, тому що знову ми апелюємо до того, що Йосип і Марія, вагітна Марія, Діва Марія, вони їхали до Віфлієму для того, щоб перепис був в країні тоді, в царстві юдейському. І от переїзди, вони на сьогоднішній день теж не мають бути. З приводу страв. В першу чергу, друзі, всі страви, ви знаєте, це 12 пісних страв, всі страви мають бути кожним членом родини, хоча б хоч трошечки, але їх треба скуштувати. Не можна так робити, щоб не коштувати страви. Одночасно не залишайте посуд, і тут вже це не християнське, зрозуміло, явище, не залишайте посуд, чистим. Тобто не доїдайте все з тарілок своїх. І за народними повір'ями ці тарілочки можна, в принципі, не мити на вечір, а насправді залишати їх, тут вже бачите, не християнське явище, залишати їх для душ померлих. До речі, ця традиція, вона дуже популярна в Україні. Я пам'ятаю, що я коли був маленький, то бабуся завжди залишала щось для тих, хто помер. Але зрозуміло, що жодним чином з християнською традицією це не пов'язано, бо у нас все-все сплилося. Так от, не може, друзі, сьогодні, і якщо ми вже до столу добралися, не може сьогодні, друзі, господар оселі виходити зі столу першим. Він має останнім покинути цей стіл. Чоловіки, але це не означає, що сьогодні треба пити.
Відповідно за традиціями, якраз алкоголь сьогодні пити не треба. Але господар залишає стіл останнім. І, до речі, якщо ви сьогодні опинились якимось чином одні, то вам необхідно цей святвечір якимось чином провести з іншими людьми. Тому що теж погано святкувати наодинці, зрозуміло. І тут морально-психологічний стан людини, але теж необхідно, щоб ви були поруч з кимось. Тому спробуйте все ж таки, якщо ви один сьогодні, знайти компанію. Розумію, що московити напали, і у багатьох з нас компанії можуть бути, ну, не існувати через цю війну. Але, ну, бодай онлайн все ж таки ви з кимось відзначите цей вечір. До речі, свято дійсно сімейне, і тут слід наголосити, що зустрічайте його з рідними. За народними повір'ями не виносять сміття сьогодні, друзі. Це теж на радість чоловікам, бо я розумію, що завжди часто жінки наші роблять прибирання до свята, але сьогодні прибирати особливо та не можна за народним повір'ями. Але от виносити сміття теж не варто. Ну і, друзі, остання заборона, яка, ну, на мій погляд, є такою достатньо сьогодні розкоординованою. Сьогодні забороняється відмовляти колядникам. Так, починають колядувати, друзі, і відмовити колядникам не можна. Але я хотів би звернутися до тих, хто сьогодні проводжає своїх дітей чи онуків колядувати, чи саме де колядувати, що, друзі, по-перше, давайте уникати цих абсолютно ідіотських совдепівських звичок. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без мене така, дайте дядько п'ятака. Оці колядники, які випрошують гроші, знаєте, вони настільки набридли, що, ну, я пам'ятаю ситуації, коли просто можна там колядувати і щось і сіють відразу, і колядують. І це все стикається до того, що не така дайте п'ятака, а п'ятак не важно, дайте руб бумажний. Ці попрошайки, ну, це не звертайте увагу на це, не є колядуванням в прямому сенсі слова, тому що це банальне, це вимагають ці гроші. Тому відкривайте двері колядникам, але зрозуміло, що тим, що ви бачите, що вони несуть радість, а не просто заходять до вас попросить гроші. Друзі, про гроші не буду колядувати вам, <laughs> але дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, вподобайки. Цим ви віддячите авторові. І, зрозуміло, дякую за ваші коментарі. Друзі, всіх вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим. До речі, вже можна вітати. І, дорогі друзі, хочу побажати всім нам миру та перемоги. Звісно ж, української перемоги. Тож, дякую щиро всім, но хто хоче окрім вподобайок, поставити коментарі. Будь ласка, ще поширюйте ці відео, бо ми робимо спільну роботу разом. І дякую всім, хто долучається до фінансової підтримки цього каналу. Все в описі до цього відео. Щиро дякую, друзі. І, до речі, з приводу того, чому 25 грудня є нашим Різдвом, чому перенесено, я залишу спеціально в описі відео ще поклик на своє відео про те, яким чином перенесли Різдво, і чому його перенесли, і чому Різдво святкується саме 25 грудня. Дякую всім, друзі. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі і наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!